Вплив кип'ятку на картоплю і на яйце призводить до того, що під дією гарячої води яйце стає твердим, а картопля м'якою. Вплив обставин, в які ми потрапляємо, робить нас, наш характер, нашу волю, врешті-решт нашу віру або твердішими, міцнішими, або навпаки слабенькими. Як впливають на нас зовнішні обставини? Читаючи Слово Боже, <clears throat> ми знаходимо у книзі Буття, 41 розділ, історію чоловіка, якого звали Йосиф, і ми читаємо про нього, коли ця історія дійшла до свого красивого, гарного кінця. Послухайте. І зняв фараон персня свого зі своєї руки та й дав його на руку Йосипову, і зодягнув його в одежу віссонну, а на шию йому повісив золотого ланцюга, і зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його: «Кланяйтеся!» <clears throat> І поставив його над усім єгипетським краєм. І сказав фараон Йосипові: «Я фараон, а без тебе ніхто не підійме своєї руки та своєї ноги в усім краї єгипетським». Ми бачимо гарний кінець тих випробувань, тих поневірянь, через які пройшов Йосиф. І що саме цікаво, ті обставини, в які він попадав, вони були досить тяжкими. Але вони не зробили його характер якимось недобрим. Вони не зробили його злою людиною. Вони, навпаки, зробили так, що він став людиною, яка, <clears throat> вийшовши із в'язниці практично, стала зразу другою людиною у єгипетському краї. Чому так сталося? Книга Патріархи і пророки, 214 сторінка, написано: з трепетом він поставив перед собою високу мету залишитися вірним Богу і за будь-яких обставин чинити так, як личить підданому небесного царя. Йосип хотів лишитися вірним Господу, незважаючи ні на які життєві обставини. І навпаки, ці обставини, вони були для нього дійсно так, як кип'яток. Вони привели до того, що у нього виробився такий добрий характер, який зміг принести багато користі і для Божого народу, і для всіх оточуючих. Але ми маємо сказати про те, багато людей каже такий вираз: важкі часи народжують сильних людей. Але, на жаль, у важкі часи не всі слабі люди стають сильними. Це мусимо розуміти. Ще один біблійний приклад, <clears throat> це записано в книзі Перших царів, 11 розділ з 3 по 9 вірші. І було у нього жінок 700, а наложниць 300. Напевно, ви здогадалися, що мова йде про Соломона. І жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старости, жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом, так як серце його батька Давида. І пішов Соломон за Астартою, богинею Сидонською, та за Мілкомом, Гидотою Амоніцькою, і робив Соломон зле в очах Господніх, і не йшов, певно, за Господом, як його батько Давид. Тоді Соломон збудував жертівника для Кемоша, Моавської Гидоти на горі, що напроти Єрусалиму, та для Молоха, Гидоти Амоницьких синів. І так він зробив для чужинних жінок, що кадили та приносили жертви для своїх богів. І розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа Бога Ізраїлевого, що два рази йому являвся. Соломон – це протилежний приклад. Це чоловік, який обставини життя його були найбільш сприятливі для служіння Богу. Він збудував прекрасний храм. Ізраїль процвітав, люди жили дуже добре, було дуже багато, дуже добре матеріальне становище. І що ми бачимо? Цей чоловік набрав собі багато жінок, аж 1000, і ці жінки, написано, вони прихилили його серце до інших богів. На жаль, сталося так. Книга «Пророки і царі», 83 сторінка, каже, сатана буде створювати такі обставини, які непомітно підточать наші душі, якщо ми не будемо спиратися на божественну допомогу. Він отак буде робити. І він зробив так, як Соломон був мудрою, освіченою, надзвичайно розумною, обдарованою від Господа людиною, але він знайшов до нього підход і зробив так, що замість твердості віри, твердості надії на Господа, Соломон почав прихилятися до других богів. Ще одна цитата, легко запам'ятати, Патріархи та пророки, 222 сторінка. Все, що ми робимо, має значення. Різні обставини, в яких ми щодня опиняємося, надіслані нам для того, щоб випробувати нашу вірність і підготувати до виконання великих завдань. Обставини, в які ми потрапляємо, вони або зроблять нас сильними, або, на жаль, ми піддамося їм, і вони ослаблять нас. Але вибір завжди за нами. Амінь.